О, хто це? Гришка? Ні, кажи, я черниш. Я черниш. Я ще поки не покусаний. Сьогодні він з Гришкою. О, а ти тут будеш спати? Ти чо? Попутала береги, да? Ку-ку-ку. Попутала береги курочка твоя подружка. Вилізла на персик і думає, от я тут заночую, так тут удобно. Правда? Персики такі крупненькі цей рік. Ну кожен, кожен побитий. Вон, який персичок. Бачите? Це, напевно, що я їх не побризкала вовремя. І їх їсть якась малявка. Хтось їсть. Ось перший рік вродила в нас сливка. Ну, вони дуже ще тверді. І теж з нальотом. Ну, це все треба ж ухажувати за всім. А я чогось опоздала з ухажуванням. Тані сестриці хотіла показати, що ну, ніде немає яблук. На яблунях у нас тільки одна вродила. І такі яблучка. Вона. І що я не знаю, і довго вони не стоять. А ви що там щось робите? Буває. Нельзя, нельзя, ну ти, ну тут вже так нельзя. Диви, я ж не можу пройти даже. А хто це так мене? Боже, як. От уже вредний. Ось. Яка красавиця. Ну, я її поливала гарненько. Вон, на землі вони. Просто не знаю, що з ними робити. Ну, тверді вони, тверді. Але ніколи вона не родила скільки. І я тепер не знаю, чи будуть зберігати. Ну, попробуй. Я не пройду туди вже. Ти вредний. Ти не даєш мені пройти. Не даєш усім. <laughs> Давай я курочкам травички нарву. М? Да? Чи тобі теж? Тобі теж травички? Ти травички не їси? А чого? Покушай. Це не твоя. Тебе пирійочка вкусна. Упадеш зараз, не туди, де треба. Да? Черниш, скажи йому. Трошки він вредний. Трошки він вредний. Бабушку не слухається. Гавкає чогось. О, курочкам. Травички. Он. Все.